Доброго дня, дорогі друзі, люди, які прийшли на справжню подію. «Атлант розправив плечі», світовий бестселер, друга після Біблії книжка, яка за впливовістю в американській, і не тільки в американській, а в світовій культурі зайняла ну просто як на роман, на трилогію, на художню прозу своє місце завдяки авторці Айн Ренд. Я хочу сказати, що це тільки перша частина трилогії. Вся трилогія «Атлант розправив плечі» буде вже у Львові і можна буде, в принципі, купити зразу всі гамузом. Хоча я би радила все ж таки починати з першої частини. Поки вийде друга, ви прочитаєте першу, потім другу, а потім третю. І треба сказати, що дійсно книжка варта того, щоб її прочитати, незважаючи на те, що це трилогія. Але згідно з опитуванням Бібліотеки Конгресу С Ш А, це, власне, дійсно друга після Біблії книжка, яка мала вплив на американців, на три покоління американців просто колосальний. Я хочу представити учасників, які сьогодні розповідатимуть, чому саме ця книга і чому її варто прочитати. Це директор видавництва «Наш формат» Антон Мартинов. І це лектор і викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Віктор Котусенко. Мушу додати, що Києво-Могилянська бізнес-школа є нашим інтелектуальним партнером. І, власне, завдяки їм, завдяки їхній підтримці, ця книжка також побачила світ. Ну і друга і третя частини також з'являться скоро в українських книгарнях. Отже, перше питання до пана видавця. Питання просте, передбачуване. А чому, власне, Айн Ренд і трилогія, наскільки це в комерційному сенсі і взагалі в ідеологічному правильно в наш час?
Дякую. Доброго дня. Я не хвилююся, не хвилююся тому, що, думаю, хвилюватися треба чиновникам, бюрократам, тому що зараз ми е, намагаємося, принаймні, я думаю, що ми це зробимо, прищеплюємо вірус, вірус е, підприємництва, вірус заробляння грошей, е, вірус е, рушія країни вперед. І я переконаний, що ця книжка апріорі не може бути збитковою, це якщо ми підемо в фінанси, так? І чому, власне, ми видаємо трьома частинами? Тому що у нас немає часу, у нас є війна, у нас є ворог, і нам треба дуже швидко набирати оберти, дуже швидко рухатися вперед.
І ми не, не чекали, поки Софія Андрухович доперекладає чудові другу і третю частину. Ось ми видали першу, в липні ви побачите другу, і в вересні ви побачите третю частину. Будемо називати її трилогією Айн Ренд. Це найбільш вдала, на мій погляд, праця американо-російсько-єврейської авторки. Зараз йде якраз процес антисовєтізації країни нашої, і на цій хвилі для молоді, зокрема, і для всього покоління, для всієї країни ця книжка дуже актуальна.
Мені здається, що на цю книжку дуже сильно справило враження її особистий досвід кому, ну, перебування в вже совєтському Петербурзі. Вона з нього вирвалась тільки в двадцять шостому році, і це катастрофа. Вона вже була не просто дорослою, вона вже була, вона була зла на них усіх. Ну, от так от. І е, вона їм мстить цією книжкою трошки. Трошки книжка помсти, трошечки, так? Окей, я хочу...
Вони на це заслуговують.
Окей, вони на це заслуговують, я з цим не можу сперечатися зовсім, я їх абсолютно не вигоражую. Це трошечки впливає на, на сприйняття деяких моментів, деякі моменти загострені, але я, я би хотів сказати, що це надзвичайно вчасно таку книжку прочитати. Тому що ми зараз маємо цю саму пуповину совєтизму розірвати. Вона її розірвала, і вона написала як? <laughs> На, на рівні там якихось ідей і конкретно, дійсно, якихось персонажів. І дійсно книжка читається динамічно дуже, там багато речей відбувається, дуже багато потужних діалогів, десь, я не знаю, ще б додав, десь, десь на Достоєвського схоже, по, по рівню сили діалога саме.
Звичайно, в першому томі ви, можливо, не відчуєте всіх ідей, які вона дає протягом всього тексту, але без першого тому зрозуміло, що немає сенсу ні на другий переходити, ні на третій. Також хочу сказати, що ми викупили права, у нас є опція викуповування прав на всі книги Айн Ренд, тобто ви побачите і джерело, і гімн. Ось, я вважаю, особисто моя думка, що щоб правильно зрозуміти «Атлант розправив плечі», треба прочитати джерело Fountainhead. Ну, я думаю, що це вірус, власне, одним словом. Це вірус, який повинен захопити країну, вірус того, що заробляти гроші – це не є злом, і вірус того, що гроші є матеріалом для обміну цінностями. Коли ми прийшли з пропозицією в Києво-Могилянську бізнес-школу співпрацювати, вони сказали: о Боже, нарешті, нарешті це шістдесят років, майже десять років вона в Росії вже існує, і нарешті вона в Україні.
Користуючись нагодою, вас запитаю, наскільки мені відомо, Цей роман, так, він є в програмі Києво-Могилянської бізнес-школи, тобто його не, не тільки просто пропагують, його аналізують, так? А чому саме Айн Ренд? Чому ця книжка і що корисного для підприємців, для економістів, для людей творчих та творчих особистостей, які створюють якісь цінності, послуги, продукти і так далі? Чим вона корисна і що в ній можна взяти практично?
Дуже дякую. <clears throat> Книжка, про яку ми сьогодні говоримо, тут дуже багато чого було сказано про її канали впливу, в тому числі антисовітизм і інші ідеологічні підстави. Є дуже багато каналів, через які Айн Ренд, Аліса Розенбаум, через цю книжку впливає на уми людей в такому напрямку, що вони нарешті, напевно, вперше з часів Ренесансу починають розуміти, що індивідууми, суб'єкти, творчі люди, як ви сказали, вони насправді мають дуже велику впливовість і можуть змінювати світ навколо себе. І тут, напевно, це ключова річ – змінювати світ. Просто ми не беремо на себе самі цієї відповідальності. Колись Європа отримувала поштовх на те, щоб змінювати світ, ну, як я вже сказав, напевно, тільки в час Ренесансу. Це коли з'являється людина, уявлення про людину, яка може дуже багато. Вона може від, відкриття наукові робити, вона може робити такі чудові е, мистецькі якісь речі, вона може відкривати нові землі, її рве зсередини, вона рветься. А потім приходить бароко, новий час і всі ці обломи, облом за обломом. Ми бачимо, що ми не такі всемогутні. Потім приходить наука, яка нам переконує, що ми взагалі якісь там мікроби на тлі світло, світу, якого, яких могло не бути. І ми забуваємо про те, що ми маємо силу, енергетику якусь, персони, енергетику суб'єкта. Але енергетика суб'єкта, який може щось робити в житті, вона одразу переходить у питання відповідальності суб'єкта. Тобто я не просто можу змінювати світ, не просто можу запустити фабрику, не просто можу відкрити залізницю, якої до того не було. Світ з залізницею і світ без залізниці – це два різних світи. От про це. Моделі цієї альтернативи колективізму в літературі дуже мало. І тому це специфічна книжка. Вона викликає дуже серйозні дискусії, але заслуговує право бути забороненою в Білорусі.
Це книжка, яка мотивує до дії, до творення, до бажання йти проти течії, до контраверсійного мислення. Персонажі цієї трилогії – це, ну, в певному сенсі так, сучасні атланти, тому що у них є гроші, у них є харизма, слава, вплив, ну, багато справді ресурсів, за допомогою яких можна перетворювати світ. Але ця книжка заодно і про те, що можна і що не можна, скажімо, робити в суспільстві, де люди живуть звичним якимсь таким, ну, традиційним чином. Тобто тут є навіть такі персонажі, які розповідають, що в нашому селі гроші не ходять, ми не знаємо, що це таке, так? Або люди, які там дивляться на залізницю і не розуміють, для чого вона потрібна. От, власне, я би хотіла запитати у Антона, чи є у тебе якийсь улюблений фрагмент у цій книжці, який тебе захопив і який, ну, для тебе був визначальним?
Я, я зараз прочитаю цитату невеличку з книжки, вона з другого тому, який ми зараз вичитуємо, ось, але можна зрозуміти вектор, напрямок книги. То ви думаєте, що гроші – причина зла? А чи цікавились ви колись, що є причиною грошей? Гроші – це інструмент обміну, який не може існувати, якщо не існує благ та людей, які їх створюють. Гроші – матеріальне втілення принципів, якими люди, що бажають взаємодіяти одне з одним, послуговуються в торгівлі та обміні цінностями. Ось. І, ну, тут достатньо багато я можу цитувати, але е, ну, думаю, що ви самі прочитаєте. Ще один момент е, про те, що я казав на початку, що, цитата, «Гроші не куплять розуму дурневі, тріумфу боягузові, поваги некомпетентній особі. Людина, яка намагається купити інтелект розумніших за себе і примусити їх собі служити, підмінюючи е, е, грошима самокритику, врешті програє». Мене часто запитували перед тим, як ми серію бізнес-літератури, ділової літератури започаткували ще на початку чотирнадцятого року. І дуже часто з ділового середовища мене запитували: Антон, а чому ви пішли в таку, в такий сегмент, де росіяни вже присутні, які викуповують права швидко, перекладають іноді якісно, і роблять якісні обкладинки, і поширюють по всій Україні, зокрема. Хочу сказати, що для мене це виклик. Це соціальний експеримент над країною, над якою знущалися, яка, е, яка знала, яка читала, але яка не розуміла процесів. І зараз у нас немає іншого вибору. У мене е, двоє дітей, я хотів би, щоб вони жили в прогресивній країні, в якій можна було б реалізуватися. Не тільки заробити грошей, не тільки побудувати завод, фірму.
а реалізуватися всебічно. І я дуже радий, що ми випустили «Атлант». Я бачу, що зібралося достатньо багато людей, молодих людей. Для вас це буде мотивацією. Мотивацією робити якісний сервіс, створювати бізнес, робочі місця, їздити, дивитися світ, Європу і, власне, інтегрувати Україну в світове, світове співтовариство. Тому що, ну, як ви бачите, п'ятдесят сьомий рік, сьогодні дві тисячі п'ятнадцятий, книжок Айн Ренд українською не було. Зараз вона з'явилася. Про економічне невігластво нещодавно Юра Романенко, Хвиля Нет, описав в Фейсбуці історію, що в селі з зарплатою півтори-дві тисячі гривень люди гуляють дні народження на п'ятнадцять тисяч гривень. Ну і що? Да? Тобто це про те, що е, треба е, бить, а не казатися, да? Як цитата. І щодо того, що шістдесят років, три покоління американці вже прочитали, виховались на цій книзі, а ми тільки починаємо, нічого страшного нема. Ми маємо винести уроки з того, що ми бачили. І це треба робити. Краще пізно, ніж ніколи. Чому ми можемо так швидко набрати оберти? Тому що є інтернет. Ви всі можете залізти в павутину і прочитати, розвиватися і бути, а не здаватися. Дякую за увагу.